Кремлівський недоумок настільки послабив російську економіку і збройні сили, що країні може знадобитись до тридцяти років, щоб відновити свій довоєнний статус. Про це повідомляє видання The Times.
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
Збройні сили України знищили половину російських танків, які були на озброєнні у армії Ерефії до початку війни. А Москва швидко витратила свої запаси ракет, боєприпасів та снарядів. Видання нагадало, що в Україні уже загинули понад сто тисяч російських окупантів, а Кремль витратив на війну практично половину свого річного бюджету. Джерела в британській розвідці повідомили, що Україна перемагає в війні. За їх словами, це видно по тому, що Ерефія продовжує удари по цивільній інфраструктурі, тоді як ядерна риторика стихла. А стихла вона тому, що Кремль і особисто Путін були попереджені про те, що у випадку використання ядерної зброї він особисто буде знищений. Джерела в британській розвідці також, аналізуючи західну підтримку, констатують, що вона почала збільшуватись у рази. Зокрема, президент Сполучених Штатів Джо Байден погодився поставити Україні системи протиракетної оборони «Петріот», які відкривають двері до нових високотехнологічних видів озброєння, зокрема ракети далекої дії та західна бронетехніка.
З приводу пріоритетів тут абсолютно все зрозуміло. Ми бачимо, що Росія не виявляє жодних ознак готовності дипломатичним шляхом щось вирішувати. Я є скептиком, безумовно, але я повторюю ті тези, які фактично наші західні партнери постійно в наш бік посилають, да, що в кінцевому рахунку дипломатією завершується будь-який конфлікт. Я з цим не погоджуюсь, бо не Перша, не Друга світова війна не закінчилася дипломатією, вони закінчилися капітуляцією. Власне, найголовніше завдання для зараз для наших дипломатів – це забезпечення того рівня підтримки, який ми досі мали з європейських країн або країн вільного світу, і також більш прихильне ставлення країн, які розвиваються. Передусім, безумовно, мова йде про Індію і там якісь інші країни Азії, Китай особлива ця тема. Далі це, безумовно, утримання тих ресурсів, які потрібні для сил оборони, щоб вбивати наших ворогів і захищати наших захисників і наше мирне населення. Це зброя, це система протиповітряної, протиракетної оборони, ну а також гуманітарна і інші види допомоги. Мені здається, що, в принципі, це ключові завдання на даний етап. На майбутнє, безумовно, це формула миру, справедливого миру, яку вже озвучив пан Зеленський як свої десять пунктів. І мені дуже сподобалося, що пан Байден повторив, що мир має бути справедливим для України.
А він такий, та, та ця формула така, що вміщає все, що потрібно українцям. Відновлення територіальної цілісності, покарання злочинців, відбудова України за рахунок російських заморожених коштів, ну а також гарантії безпеки на майбутнє, бо Росія, на жаль, нікуди не дінеться. Тому, мені здається, от це є те проблемне поле, яке наш президент, скоріше за все, довів послам. Напевно, будуть окремі наголоси по, по країнах. Є у нас, ну, скажімо так, зараз, безумовно, най, най, найбільш важливими Сполучені Штати, Німеччина, Франція. Останні дві вони є не те, що проблематичними, але там є нюанси, і ще можна працювати і з точки зору зброї, і з точки зору наративів, і з точки зору інших видів допомоги. Але є, безумовно, що і інші країни перспективні, де можна попрацювати і отримати результат при, скажімо так, тому позитив, позитиві, який у нас на сьогодні є.
Знаєте, от президент дав вісім, так би мовити, треків для послів, і на першому місці стоїть початок переговорів про вступ до України до Європейського Союзу. Це на першому місці. Я прочитала, вони зараз у мене перед очима, ці всі вісім завдань, так би мовити. Я знаю, вчора було повідомлено про те, що саміт Україна-ЄС цієї зими не відбувається, не відбудеться, хоча його анонсували. Перенесли на дві тисячі двадцять третій рік. Президент Зеленський вже має запрошення на третє лютого на саміт Україна-ЄС. Прокоментуйте, будь ласка, це хороший знак, тому що було сказано, що не очікується великих результатів від цього саміту саме в період двадцять другого року, тому він перенесений. Що ви про це думаєте?
Ну, передусім, я би поставив на перше місце все ж таки членство України в НАТО. І бо без безпеки не може бути і нашої інтеграції до Є С, і будь-якого там економічного відновлення, зростання і інші речі. І, безумовно, що без НАТО немає можливості гарантувати безпеку України, інших форматів, в принципі, бути не може. Я вже не кажу про позаблоковість, нейтральність, ми, я думаю, що вже наїлися цього. Тому мені здається, що НАТО, як ми, я розумію, що це не буде наступного року, ось, але вікно можливості має відкритися. Щодо Є С, так, дійсно, ми зробили великий прорив, за великим рахунком, героїзм українського народу. Він посунув наших, скажімо так, скептиків зі старої Європи. І, напевно, цей трек треба тримати в, скажімо так, в доволі активним, щоб поки є те, що відбувається в Україні, і злочини російські, і це біда, за великим, так, якщо абстрактно казати, мені здається, оцей тиск моральний, він нам на, на руку, і, безумовно, що ми маємо тиснути на європейців, щоб вони, скажімо так, швидше ці процеси здійснили. Мені здається, що за великим рахунком Україна буде вступати в Європейський Союз трохи інакше, аніж це було раніше, за не за встановленою схемою, враховуючи ситуацію і знищення нашої економіки, і тривалу агресію. Але дуже позитивною річчю є те, що, по-перше, Німеччина стала таким локомотивом, і мені здається, оцю провину за помилки на російському напрямі буде конвертована чи сублімована в таку підтримку Україні на шляху в вступу в Європейський Союз. Тому, безумовно, що цей пріоритет теж важливий. Хоча для мене, безумовно, безпека на першому місці, а потім вже всі інші питання.
Ви сказали, що дві важливі країни, європейські країни для України, Франція і Німеччина. Давайте про них і поговоримо зараз. Німеччина, там знову починається розмова на найвищому рівні про те, що Україну треба більше підтримувати зброєю. Сьогодні Анналена Бербок говорила про те, що е, треба вирішити питання постачання танків «Леопард» і, можливо, треба подумати про те, що Німеччина може дати е, систему «Петріот», е, хоч і більш старшого зразка, так би мовити, попередню версію, але для України це було б дуже важливо. Ну і заголовки такі, що Бундестаг тисне на Шольца, щоб той приймав рішення. Чому така гаряча дискусія всередині цієї країни щодо постачання зброї Україні?
Ну, безумовно, що ми виходимо з того, що є уряд, так званий, значить, світлофор, і там є ті, хто педалюють питання більшої допомоги Україні, бо вони розуміють небезпеку Росії, і вони не вірять в те, що така допомога може бути якимось чином сприйнята в Москві як ескалація. Але, з іншого боку, власне, сам канцлер не може подолати певні внутрішні бар'єри, ну, плюс ще є оточення, принаймні його головний зовнішньополітичний радник, це та людина, яка казала, що питайте мене про те, які у нас будуть відносини з Російською Федерацією після війни, а не тому, що наскільки повільно ми даємо зброю українцям. Ця людина досі там є, і безумовно, що чи навряд вона змінилася ментально. Ось. Але, безумовно, що є, відкривається можливість для нашого нового посла і для наших дипломатів працювати з приводу Петріот. Бо якщо, наприклад, пан Шольц каже, що він не хоче робити unilateral, тобто однобічний, да, одноосібний крок і давати Україні танки, то в випадку з Петріот, коли вже прийнято рішення, виокремлені гроші і вже наші військові, ну, якщо не, не вже навчаються, то скоро будуть навчатися цій системі, то безумовно, що цей прецедент вже є. І тому, безумовно, у нас є можливість, скажімо так, цей, цей вид оборонної зброї отримати від, від німців, треба над цим працювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.